Чиновники у костюмах минулих століть, народні гуляння, пісні, танці та безліч смаколиків. Миколаївський ярмарок з розмахом відгуляли у селищі Короп, що на Чернігівщині. Як це було, на власні очі бачили мої чернігівські колеги.
Миколаївський ярмарок традиційно розпочинається із невеликої хресної ходи. Місцеві священики благословляють народ на розваги та веселощі. Потому представники місцевих громад готуються до костюмованої ходи.
Я жена почтмейстера, дама знаменитая.
Конверт означає, що я займаюся почтою, а костюм це раніше такі були.
Костюми пошиті прямо на нас і будемо участвувати в ході з радістю. Представляти Коропську селищну раду.
У старосвітські костюми перевдягнулись місцеві чиновники. Посадовці нинішні представляють посадовців минулих століть. За ними йдуть представники ремісничого цеху.
А що з дому набрав, то я одів. Ведро, метла все з дому.
Команда пожежна, в караулі 4 чоловіка, як і по будь-яких частинах. Тобто ведемо бойове якби, чергування із моєю гітою.
Ще одна особливість Миколаївського ярмарку у Коропі – конкурс на найкраще подвір'я чи світлицю. Представники різних громад просто неба поставили імпровізовані дворища, прикрасили вишитими рушниками, старовинними меблями. На кожному подвір'ї співають пісень та пригощають відвідувачів.
Чому такий образ? На Україні що основне баньку у нас в Україні, віник український, дивіться, березові які, попариться. У нас де наш тазик у нас ще був десь. Ну, це в такому плані в нас. І потім у нас українські пісні йдуть.
Миколаївський ярмарок започаткували в Коропі ще 15 років тому. Але через війну від 2014-го свято не проводили. І лише цьогоріч на прохання мешканців вирішили відновити народні гуляння.
Було це не просто зробити. Перед тим, як прийняти таке рішення, я <clears throat> порадився з нашими земляками і в Київ телефонував, і тут спілкувався з людьми, з керівниками громадських організацій. І потім ми оголосили опитування. Трошки більше 80% людей висловилися за проведення ярмарку. То ми, звичайно ж, дослухались думки людей.
Увечері на гостей ярмарку чекали виступи відомих виконавців. Віра Данько, Олексій Сидоров для телеканалу «Еспресо».